Замість шабель у руках автомати або джавеліни, а решта, як і за часи запорожців, завзяття та драйв. Ось він, козацький гопак на передовій. Танцюристи виконують козацький вітряк із шаблюками. Це частина бойового гопака, що зародився на українських землях приблизно 5 століть тому. Досконало володіти власним тілом і зброєю. Ці вміння наші пращури розвивали в кожному, хто прагнув стати частиною вільного козацького руху.
Когда приходил, допустим, человек на Сич, вот он его спрашивали: віриш ти в Бога, як ти там їсиш і як ти там, допустим, танцюєш.
Далі на тих, кого залишали на Січі, чекав тривалий процес навчання, розповідає виконавець трюків і танцюрист Микола Мойсюк.
Вчили їх там писати, читати, вчили їх грати на різних музичних інструментах, вчили володіти зброєю, а також вчили їх танцювати. Під час танцю вони відточували свою майстерність, відточували свою швидкість і стійкість, саме бойову стійкість. Також у танці вони відпрацьовували бойові удари ногами, руками.
А ще з козацькою амуніцією, наприклад, зі списом чи батогом. Бойовий гопак нині – український аналог теквондо чи карате, передбачає певні прийоми та удари. Проте серцем справжнього українського гопака є велика кількість рухів, що збережені з давніх часів. Чи не найвідоміший з них – розніжка.
В бойовому гопаку вона використовувалася теж для того, щоб відбити двох ворогів по бокам, які наближалися. Козак випригував висоту і, відкриваючи ноги на рівні їхньої голови, міг їх відбити.
Не менш впізнаваним є і пістолет, коли козак падав на дві руки і, підіймаючи одну з ніг догори, відбивав напад ворога. Одна з найколоритніших назв танцювальних рухів – коза по колу.
Вони під час оцього танцю, під час хизування, вони викрикували «гоп», і це пішло як від самого цього викрику, від гоп, пішла назва танцю гопак.
Козацька кров і нині вирує у нащадках. Це видно на полі бою та на сцені. У програмі ансамблю «Калинонька» гопак виконують 20 років.
Як казав Мирослав Вантух, через наші танці нас пізнають другі народи, але гопак складається не тільки з бойових рухів, а ще складається з дівочої частини. Це наша любов і краса України, наші дівчата.
Згадки про те, що гопак танцюють і дівчата, з'явилися у 18 столітті.
Когда Екатерина разогнала Сечь, казаки возвращались в села, на свою родину, там, где они выросли, потом попали на Сич. Вот. И естественно, что обзаводились семьями, Гуляли с девушками, так сказать. Вот. Ну и без танцев никак не обходилось.
Гопак називають одним із найскладніших танців у світі. Сценічної форми він набув завдяки Павлу Вірському, який у 1937 році створив ансамбль народного танцю. Саме Вірський додав гопаку грації та ніжності.
Ти надягаєш костюм, ти вже відчуваєш себе як це інші емоції. Це адреналін якийсь теж з'являється, і ти відчуваєш, що вау, це круто, я танцюю дійсно український народний танець, я пишаюсь цим.
Ми дуже пишаємося, що на сцені з нами такі мужні, гарні партнери. Це велика підтримка для нас як у танці, так і у житті.
Гопак, який танцюють уже кілька століть, це неабиякий драйв, що вкотре доводить – козацькому роду нема переводу. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Ірина Павленко, Олександр Самсонов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.